Доброго ранку підписникам каналу і гостям. І так, зараз покажу розпаковку. Я її розпакувала, бо дітям цікаво було, то я її розпакувала. Ну, прийшла мені посилка. Посилка прийшла мені безоплатна на 13 троянд із Твоя роза. Я розпакую і покажу. Це у мій новий сад. Відгукнулися вони і дивилися ролики ж тоді мої, відгукнулися і прислали ось таку посилку з троянд. Я думаю, вони дуже гарні, їхні все по сортам тут буде, це точно. Назову зараз сорти, а потім покажу. Так, сорти зараз. Андре Бріше, Бріоза, Вікторіанський секрет, Джон Девіс, Вулканіка, Кісмі Кейт, Вів'єн Вествуд, Джульєта, Констанц, Мерхензаубер, Міранда, Ред Парфюм, Кольнер Флора. Ось, оце такі сорти троянд мені прийшли в подарунок. Спасибі велике цим людям, які працюють над нашими трояндами, вирощують їм великий уклін до землі. І першими відгукнулися на мій такий порив. Цей бабин, яка не вгамується ніяк. Попробую вам, щоб і видно ж було, хочеться зробити. Дальше отак ось. Ось отак. Вон візитка їхня є. Зараз я візитку, може, я візитку, правда, виложила їхню. То так, це буду, що я буду сюди. Де я вже подівала його все. Воду підготовила, в яку буду я ложити саджанці зразу ж. Ну, ось корнівін. Ось сюди. Вон, ану, де воно буде краще. Зараз ж треба настроїти, щоб видно було мені ще, що я буду робити. Ану, ось отак. Ага, отак ось. Десь отак ось буде. Ось корневін буду лить і фітоспорин. Де я діла фітоспорин, не знаю.
Ось. Ось він, фітоспорин. Ось стоїть, вже розбавлений. Вон, бачите, він у мене тут пастообразний, розбавлений, і я його віллю туди, ну, 2 ложки. І пачку корневіна всипну. Зараз я вам все покажу. Може, вам видно буде, ану, як я буду робити. Ну, не буде так видно, звісно. Ну, я потім вам все. Так, ось він. Ось він. Ось він, звичний корневин. Ось висипаю його у відро із водою. Хай він там розтворяється. І троянди постоять, поки я ще ямки. Я для цих ямки ще не копала. Я копала для других ямки. І ось 3 ложки вілью фітоспорину. От так, 3 ложечки. Все, хватить. Хватить. Перемішаю тут усе його і сюди буду саджанці замочувати. І хай покиснуть, поки я там накопаю, покатуються до вечора, ну, до після обід може. Дуже я затягувати не буду. Ну, пару часів, поки я це все пороблю, а воно буде. Так, будемо розпаковувати троянди. Так, а ну, ось буду ложити тут. О, тут видно буде. Ось у двох пакетах вони. Ось два таких кульки. Це їхні бірочки такі жовтенькі. Ось зараз будемо ми їх пробувати розпаковувати. Вони тут зв'язані, вони тут у тирсі, вони свіжа викопка тут. Зразу йшла викопка свіжа. Он, бачите, яке коріння прекрасне в них. Он яке коріння. І самі саджанці дуже прекрасні. Так що тут що узяв, те воно тобі і прийде, що ти замовив. Тут не буде пересорта. Це я знаю вже роками. Так, де ж мій ще сікатор? Ой, ой, бабка, не бабка, а кіно. Одне то й друге. Ну, я ж десь брала сікатор точно. Не знаю, куди брала.
Я ось його розкрию і погружу в оцей фітоспорин, яким я ось налила у відро. Ось хорошо його отак. От, зболтаю. А ну, так покажу вам. Боже, ось, дивіться. Дивіться, як я його тут, бачите? Он отак прямо. Он поболтала хорошо, поболтала в фітоспорині. Можна і замочити. Ну, зараз мені немає часу, щоб ще і замочувати, то будемо так. Так. Так, ось троянди. Так, ось вони. Підрізаю кінчики. Ну, верх тільки чуть-чуть ото я обріжу і все. А так тільки корінці буду різати. Чи видно вам? А ну, як воно буде видно вам? Як я отак зараз понаскладую їх. О, так буде видно, да? Ага, отак зараз понаскладую. Доньки немає, вона працює. Тож я сама. Ось отак, ось. Ось, а ну, видно, видно, он, дивіться як. От раз, от так, так, ось так. Щоб до біленької дорізатися, от щоб біле там воно було. Буде воно біле, бо воно свіже викопане тільки. То все буде прекрасно. Так, ось він. Ось ще всасуючих багато корінців. Це дуже гарно. Вони швидко з ростом підуть. Раз, два пролив і все. Та я більше й не поливаю. Там, а там дощі підуть. От. А ну. Видно, що я обрізаю вам? Та я думаю, видно. Ось отак ось. Ось оце корішки ось підрізаєте так. Ось, щоб дуже вони. Тут корінці, звісно, гарні, бо на привої на гарному вони робляться. Так. Ну ось, зараз покажу, що можна отут чуть-чуть ось. Навіть можна і не обрізати. Ні, не буду я їх обрізати. Зараз я їм нічого робити не буду. Оцим вершкам не буду нічого робити. Просто от підрізала корінці і все, і вкинула в воду. І ще буду гарно потім занурю, щоб вони прямо аж майже з головою були тут. О, от отак. Так, ось далі. Оці ось. Ну, це і не думали. Вчора глянула, іде посилка. Вони, звісно, зарані пишуть, а то і не написали нічого. Ну, спасибі за посилку, звісно ж. Так, трошки, ну, трошки підріжу ось. Де ось вони, верхушки ці. Чуть-чуть там підріжу і в водичку, і все в водичку. Ну, Головне, корінці, щоб гарні були, а корінці в них завжди гарні. Ну, тільки я укривати в цьому році не буду, як я в тому році їх дуже накутала, вкутала, а вони взиму взяли і попріли деякі. Ну, не всі, звісно, ну, деякі попріли. Ну, то я в цьому році такого робити вже не буду. Так. Ось іще одні. Так. Там було чотири. Так. Чотири було. О, розрізаю вірьовочки. Так, тут два, чотири, п'ять. Ага. Там чотири, раз, два. Чотири чи п'ять. Два, чотири, п'ять. Тут п'ять. Тут п'ять і тут п'ять. 10 штук получається. Так. Ну, ось вони, зараз я їх так положу. Ось так. Так, ось вони. Ось. Ось так. Ну, звісно, неудобно. Вибачте за ці неудобства. Ну, я новичкам хоч покажу, як це воно робиться. Можете знову занурити сюди сікатор, ось отак. Ще поболтайте в воді його. І ось такі корінці будемо підрізати. Корінців дуже багато, всасуючих, таких вон гарні. Це двохрічки троянди в них, то зразу вони йдуть у ріст. Так, ось дві підрізала. Сюди ж положу їх у водичку. Так, і ось залишилося ще три. Так. Джульєта. Ось Джульєта яка крепка така. Гарні, одним словом. Хто ще хоче замовити, замовляйте. Ціна там є пописана і 150, 170, ну, може, і дешевше є там. Ну, я в цьому році не планувала цього робити. Ну, Вони всі мені сказали, що ми вам допоможемо з трояндами, ми вам допоможемо в той сад посадити троянди. Ну, спасибі їм за це велике, цим трояндарям, які... Це великий труд. З нуля просто вивести троянду. Ми вже вирощуємо їх уже, як возьмемо у них же саджанці, а вони це все роблять з нуля. З окуліровок, з усіх з этих, шипшини, саджають шипшину. Потім це воно все окулірується. Цього треба ждати його. А ми зразу воно взяли і будемо ось такі. Ну, ось так я зробила їх. Можна ще коротше трошки. Це треба ямку велику копати. Ось так. Ось якось так буде. Так. Все. Все, я їх окунула. І так вони тепер будуть стояти. Ну, з головою я їх точно не окуну сьогодні. Це я буду вже окунати, як прийдуть вони. Той, ну, так вони внезапно до мене прийшли, що з головою я вже окунати не буду. Ось отак я їх окунула і потім от буду саджати. Зараз піду ямки буду копати. Ну, ямки, я думаю, ви вмієте копати, знаєте, що ложить туди. Я ложу дренаж, кирпич битий, червоний. Пшениці в мене немає в цьому році, гвіздків теж немає, ну там земля дуже-дуже гарна. Так що я думаю, що на цій землі вони будуть рости іще, іще прекрасніше. Це були троянди із долини роз. Чи, ой, боже мій, із Твоя роза, вибачте, із Твоя роза. З долини роз теж прекрасні саджанці. Ну, теж повинен прислати. А ну, ось оцей ось он тут аж обріжу вон його. О, він, видно, зачепився. Це ж механічне подразнення, звісно ж, будуть. Вони ж, мабуть, їх не вручну копають. Ну, трошки отак попідрізаю. Все. А то все буде весною. Тоді буде дивитися. Ось безшипна якась троянда.
Так, а ну що це за безшипна троянда? Red Parfum. Вона майже безшипна. Ну, це із плетистих. Тут Kiss Me Kate є і Red Parfum. Там я посаджу теж. Їх не знаю, де ще. Місто там не той. Там під забором посажу, звісно, ну, з якої сторони не знаю ще. Так. І так, дай Бог, хай допомагає нам, трояндарям, які нам таки роблять гарну продукцію. Вон їхні, це її троянди, зараз піду покажу. Ось із Твоя роза. Оце всі троянди стоять трьохрічки із Твоя роза. Ось Капрі вона, ось вона, ось Дізенсверте, ось така стоїть. Ось Дам де Шенонсо, он красуня така стоїть. Тут ось Джульєта, ось така, Мона Ліза. Оце всі їх троянди. Рене Госкіні тут. Ось оці ось троянди, ось вони. Зомерзони. Ось. Оце все із Твоя роза. Ось іще оця ось прекрасна троянда, ось вона величезна стоїть на всю ету. Ну, їй то треба буде щось робити, якщо до землі не обрізати, то я потім її там уже весною щось їй зроблю, звісно ж. Оце і вона, оце така дуже-дуже велика троянда тут. А ще там багато дуже троянд їхніх. Там ото троянди їхні, оце Фрагонар, Ермітаж. Це все з долини роз троянди. Ось такі вони повиростали за 3 роки. Так що я не рекламую їх, а просто вам показую, що може із них вирости і які вони виростуть. Ось іще тут ось ця. Вон теж вона непогана. Вона просто сам кущ по собі низенький. Ну, забула я її. Та й все, ні. То не їхня, це із садового бума. Оце ось. Ось вона, ось садовий бум прийшла теж, бо писав. Уже можна висилати. Теж прийшла. Будемо його дивитися, троянди. Вон які в цьому році. Ось оце з садового бума.
П'єр де Ронсар. Ось така величезна, величезна. Зараз вона стоїть, вона пересаджена троянда, троянді 4 роки. Притом, це трирічка йде, бо вона пересаджувалася. Ну, і ось так оце. Ось вона, Капрі. Красуня. А, Капрі, ось іще ж їхня, ось вона. Забула, як її. Леді оф Шалот. Це теж їхня троянда. Ну, багато їхніх троянд. Вон то теж їхня. А, ось іще Фенікс їхня троянда. Ні, ну тут дуже багато троянд їхніх. Ну, що там, їх іти, як вони там, хіба всіх перечислиш. Там на тій стороні, що то дуже ще багато їх. І Мінерва там їхня. Фрагонар, Мінерва, Дама Джуді Денч, англійка. Ну, багато. Їхніх багато у мене троянд. Ну, ще буде більше. І в тому саду тепер будуть у мене троянди. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.